Всім привіт! Ви на каналі Точка Зору, і сьогодні ми розповімо про майбутній серіал від HBO, котрий є приквелом до дилогії фільмів «Воно» Андреса Мускетті, в яких дітей тероризує клоун Пеннівайз, що черпає сили зі страху, ненависті і розчарування. Ви дізнаєтесь деталі шоу, яке закладе основу для нового витку в розвитку даного кіновсесвіту. Всі промоматеріали доступні за посиланням в описі до відео та в закріпленому коментарі. Поставте лайк чи дизлайк після перегляду, напишіть коментар та підпишіться, якщо наш контент вам до вподоби. Не будемо зволікати, поїхали. Сюжетна лінія проєкту розгортатиметься в 1962 році у вигаданому містечку Деррі, штат Мен, одному з ключових місць літературного всесвіту Стівена Кінга. Власне, шоу отримало підзаголовок «Ласкаво просимо до Деррі». Історія розпочнеться з прибуття до міста родини Генлон. Враховуючи, що це 60-ті, темношкіра сім'я обов'язково стикатиметься з проявами расової нетерпимості, коли у Деррі таємниче зникне дитина. Цього разу глядач побачить події, які відбулися за 27 років до перипетій першого фільму, адже цикл пробудження істоти відбувається саме з таким інтервалом. Воно приймає вигляд того, чого діти Деррі бояться найбільше, харчується ними і знову повертається в сплячку. Андрес Мускетті описує серіал таким чином: ми досліджуватимемо походження Пеннівайза, але, як і в книзі, зробимо це зі здоровою дозою загадковості. Це інша частина американської історії з новим набором страхів для дітей, а також для дорослих, які пам'ятають ціну холодної війни. Наша базова точка – 1962 рік, але ми робимо кілька стрибків у минуле. Кожні 27 років, коли з'являється воно, його цикл відзначений двома катастрофічними подіями: однією на початку та однією наприкінці. Ми використовуємо чорну пляму як подію, навколо якої будується безліч історій. Чорна пляма – це нічний клуб для афроамериканців, спалений расистською організацією Легіон Білого порядку штату Мен, північним аналогом Ку-Клукс-Клану. В творі це відбулося в 1930 році. Проте в хронології кіно Всесвіту даний пробуджуючий момент для монстра відбувся саме в 62-му. Творці серіалу зазначають, що мають історію на 3 сезони, кожен з яких переноситиме глядачів чим далі від подій оригінальної стрічки. Якщо історія першого зосередиться на трагедії Чорної плями, яка відбулася в 62-му, то другий покаже 1935 рік. Тоді воно прокинулось після перестрілки банди Бредлі, грабіжників банків США у 30-ті роки. А дія третього відбудеться на одній зі зловісних локацій роману – Кітченерському металургійному заводі. Тоді завод вибухнув на Великдень, забравши життя 102 осіб, 88 з яких були діти, котрі шукали великодні яйця. Це історія, яка базується на інтермедіях книги. Інтермедії – це, по суті, глави, які відображають дослідження персонажа Майка Генлона, тож вони розповідають про катастрофічні події з минулого. Щоразу, коли Пеннівайз виходить зі сплячки, на початку циклу відбувається катастрофічна подія. Ми будуємо 3 сезони серіалу на кожній з цих катастрофічних подій, каже Мускетті. Також, за словами режисера, є причина, чому історія розповідається саме в зворотному порядку. Проте весь задум глядачі зможуть оцінити після 3 сезонів. Якщо ви раптом
Забили Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Що в другому фільмі, події якого розгортається в 2016-му, Пеннівайза вдалося вбити раз і назавжди. Відповідно, творці зробили саме серіал приквел, а не сюжетне продовження. В своїх інтерв'ю Мускетті розповів, що світ, в якому існує Пеннівайз, пов'язаний з історіями Стівена Кінга про темну вежу. Мета серіалу, серед іншого, полягає в тому, що відкрити вікно в інший бік і дати глядачам відчути це. Все, що знаходиться по той бік, пов'язане з темною вежею, тому що це той самий всесвіт, макровсесвіт, каже постановник. Нагадаю, воно виникло у недослідженій порожнечі, що містить і оточує весь наш всесвіт, який називається макровсесвіт. Він пов'язаний з простором Тодеш, нескінченною порожнечою темряви, виміром, що існує між різними всесвітами. У цьому небутті вільно блукають смертоносні монстри. В певний момент з Тодеша в суміжні світи через тріщини, як природного походження через зношування бар'єру між світами, так і штучного, викликані деякими експериментами, коли мембрана між світами стала тоншою, почали просочуватись ці створіння. Макровсесвіт – це світ величезних космічних сутностей, розташований за межами темної вежі Стівена Кінга, в той час як Тодеш – вимір небуття між різними всесвітами, через який ці сутності можуть переміщатися. Тодеш часто використовується як простір для подорожей та проживання для істот з макросвіту. Воно прибуло на Землю в результаті масштабної катастрофічної події, подібної до зіткнення з астероїдом, приземлившись у місці в Північній Америці, яке згодом стало Деррі. Ніхто не знає його справжньої форми та ім'я. Мускетті заявив, що серіал здебільшого покаже мультивсесвітню природу деяких історій Кінга з людської точки зору. До складу жителів крихітного містечка, спокійні дні яких будуть порушені появою танцюючого клоуна, до втілення ролі якого повернувся Білл Скарсгард, увійшла Тейлор Пейдж, яка зіграє Шарлотту Генлон, мати Майка Генлона з клубу невдах. Її персонажка обіцяє стати емоційним центром сімейної лінії, пов'язаної з історією Деррі. Пейдж покаже глибину та драматизм Шарлотти, наголошуючи на трагедіях, які формують місто. Джован Адепо перевтілиться у Лероя Генлона. Його персонаж поглибить тему сімейної травми та боротьби з темними силами Деррі. Адепо відомий своїм вмінням створювати складних персонажів, що робить його ідеальним вибором для цієї ролі. Також в серіалі з'явиться Кріс Чок. Він втілить образ Діка Голорана. Вперше у всесвіті Стівена Кінга цей герой з'явився в романі «Сяйво» як кухар готелю Оверлук. Надалі він показався і в книзі «Воно», як один з власників «Чорної плями», нічного клубу для афроамериканських військових. Серед інших акторів зазначаються такі: Джеймс Ремар, Стівен Райдер, Медлін Стоу, Руді Манкусо і багато інших, серед яких є діти, деякі з них є пращурами персонажів з фільмів. Прем'єра серіалу відбудеться ввечері в неділю 26 жовтня на каналі HBO. У наших широтах це вже буде ранок понеділка.
Відразу після цього епізод стане доступним на стрімінгу HBO Max по всьому світу, де поширений сервіс. В Україні шоу в українському озвученні можна буде подивитись офіційно на Megogo, з якими співпрацює Мейджор. До речі, у вересні стало відомо, що стрімінговий сервіс незабаром офіційно запрацює в Україні з двома тарифами та великою бібліотекою фільмів і серіалів. Міжнародний конгломерат Warner Bros. Discovery бачить великий потенціал в українському ринку, тому планує активно вкладатися в розвиток українського дубляжу та субтитрування. А також запевнив, що продовжить співпрацю з Megogo, тому, скоріш за все, їхній контент залишиться у підписці. Проєкти HBO Max з'явилися в медіатеці останнього в червні цього року. Перший сезон складатиметься з 9 серій, які виходитимуть щотижнево. Вихід останній відбудеться 14 грудня в США, відповідно вранці 15-го в Україні. Зйомки другого сезону планують розпочати у березні 2026-го, якщо студія підтвердить їх після релізу першого. І, відповідно, випуск продовження тоді можливий вже в 2027 році. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться своїми думками в коментарях. До зустрічі!